Зеленський не хоче, незважаючи на те, що його переконує Дональд Трамп, виводити війська з Донецької області, а також поступатись за цілою низкою інших пунктів. При цьому Дональд Трамп поки не вживає сильно діючих заходів тиску на Володимира Зеленського. А останній разом з європейцями і частиною республіканців намагається вплинути на президента Сполучених Штатів Америки, щоб він вніс зміни в мирний план, які точно відкине Москва. Тому на дипломатичному треку завдання мінімум для Кремля з приводу історії з безпілотниками не допустити згоди Дональда Трампа на суттєві корективи його початкового плану, а завдання максимум спонукати Вашингтон до жорсткого тиску на Зеленського, який псує переговори, завдаючи удари по резиденції.